Національний заповідник Києво-Печерська лавра десятого березня оголосив про розірвання договору оренди з Українською православною церквою Московського патріархату з двадцять дев'ятого березня двадцять третього року на підставі висновків міжвідомчої робочої групи і листа Міністерства культури та інформаційної політики від дев'ятого березня. В У П Ц так відреагували на це рішення. У цьому листі керівництва національного заповідника Києво-Печерська лавра жодної інформації про юридичні підстави для таких дій не зазначено. Що ж до роботи, згаданої у листі міжвідомчої робочої групи, то про зміст її висновків ніде не повідомлялося. А складалися вони, вочевидь, упереджено та з грубими порушеннями юридичних норм. Єдиною підставою для виселення нас з лаври є забаганка чиновників з Мінкульту. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони прокоментував звернення настоятеля Києво-Печерської лаври митрополита Павла щодо розірвання договору про оренду храмів. Колишній настоятель Києво-Печерської лаври митрополит Павло та братія записали відеозвернення до президента України щодо їх виселення зі святині. Цю тему підхопили проросійські ЗМІ і підносять її під виглядом гоніння канонічної православної церкви. Зроблено все так, що аудиторія повинна самостійно дійти висновку, начебто священна війна неминуча. Бачимо, що Кремль вміло маніпулює темою церкви, виставляючи своїх підлеглих в ролі жертви, а також використовує дану тему для нагнітання ситуації та збільшення аудиторії прихильників, які підуть рятувати православних українців. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов також відреагував на звернення священиків У Пе Це. Що стосується церкви, це стара історія. Звичайно, не буде ніякого застосування фізичної сили, насильства. Ми не Російська Федерація, але ми точно будемо виконувати те, що належить нам, з урахуванням тих нормативно-правових актів, які є на нашій території. Інша справа, що цим користуються представники п'ятого і першого управління Еф Ес Бе Росії, які є безпосередньо в певній кількості в цьому середовищі. Ми ж не проти церкви, ми не проти тих людей, які мають відношення до тих чи інших релігійних процесів, але ми проти впливу на державу цих речей. Ви не маєте державі права диктувати, ви не маєте державу тримати у заручниках.
Звернення духовенства У П Ц до народу і влади України з'явилось чотирнадцятого березня. В ньому представники церкви закликали президента Володимира Зеленського не кривдити лавру, так як духовенство та парафіяни молились за Зеленського ще до його президентства. У цій обителі я молився і прохав Бога, щоб Господь відкрив мені, хто стане новим президентом. Мені Господь відкрив, що буде президентом Володимир Зеленський. Я зателефонував другу Михайлу та повідомив про це пророцтво. Володимир тоді сказав у радості: якщо мене оберуть, я навіть похрещусь. Я всім це розповів. Всі брати монастиря, прихожани, всі молилися, щоб Володимир Зеленський став президентом, розповів священник У П Ц Московського патріархату. Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд. Працюємо для вас. Слава Зе Се У! Віримо в наших героїв!